Вітчизняне машинобудування потребує підтримки держави і має великий потенціал. Саме про це йшлось на зустрічі обласної міської влади та херсонських машинобудівників. І далі саме про це. Розвиток і підтримка промислових підприємств на Херсонщині є головним завданням обласної влади, адже це бюджет нашого міста та регіону. Навесні стабілізувалась робота Херсонського машинобудівного заводу, єдиного підприємства в Україні з виробництва сільгосптехніки.
Собственники как бы нашли уже общий язык и с всеми зерновыми, со всеми компаниями, которые есть. Сегодня запланировано у них сто жаток, комбайны пятьдесят один и Славутич сорок один. То есть вы видите сегодня настроение людей. А Херсонская облдержадминистрация, она всегда поддерживает именно рабочих. И там, где именно сегодня начало производства, это наша самая главная задача — организовать, чтобы у них все было нормально. Наконец-то концов они сели за круглый стол, и да, это мы организовали, да, это мы э, как бы инициировали, чтобы они нашли все-таки общий язык. Кто производит, кто продает, министерство. Все сегодня пока у них все нормально, и они сегодня самое важное, нужны работники на завод.
Наситити ринок праці кваліфікованими робітниками – це нове завдання влади з розвитком економіки.